День, запитання номер 1. Підготуйте все необхідне та продемонструйте промивання шлунка товстим зондом, взяття промивних вод на дослідження. Дозвольте мені зорієнтуватись в оснащенні кабінету. Я можу приступати до виконання практичного навика. Я запрошую пацієнта.
Доброго дня.
Доброго дня, Аліна Сергіївна. Я медична сестра процедурного кабінету Анастасія Васильівна. Згідно лікарських призначень, вам потрібно промити шлунок товстим зондом. Ви не заперечуєте, що це буду проводити саме я?
Ні, не заперечую.
Добре, тоді зачекайте, будь ласка, декілька хвилин, я підготую все необхідне.
Гаразд, дякую вам.
Я мию руки дворазово з використанням рідкого мила з дозатора до утворення великої кількості піни за усіма позиціями. Промиваю під проточною водою, осушую паперовим рушником. Ним вимикаю крани і вилучаю медичні відходи категорії А. Готую все необхідне оснащення. Прошу пацієнта, щоб він сів перше спиною об спинку стільця. Поверх пацієнта я одягаю водонепроникний фартух. Прошу, щоб пацієнт поставив руки на коліно і тримав під фартухом. Між ногами пацієнта я ставлю миску для збирання промивних вод, куди буде спускатись фартух пацієнта. Також я підготувала 10 літрів перевареної води кімнатної температури разом із кухлем. Далі мені потрібно бікс із стерильною системою для промивання шлунка. Також я підготувала шприц, лійку, попередньо продезінфіковану, ємкість для використаного матеріалу, а також ємкість для перших промивних вод шлунка, на яких вказаний номер. Я також виписую етикетку направлення, де вказую прізвище, ім'я по батькові пацієнта, назву дослідження, назву відділення, номер палати, сьогоднішню дату та ставлю свій підпис. Також вказую номер, який повинен співпадати з номером на ємкості. Одягаю також попередньо продезінфікований фартух, нарукавники Одягаю також маску. Проводжу гігієнічну антисептику рук. Використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Одягаю стерильні рукавички. Підходжу до стерильного стола. Перевіряю дату та час накриття стерильного стола. Стерильний стіл накривається на 6 годин. Відкриваю, не торкаючись внутрішньої поверхні. Робочим пінцетом беру стерильний пінцет. Робочий пінцет повертаю на місце. Стерильним пінцетом беру стерильний лоток та необхідну кількість стерильних марлевих серветок. Переношу все на робочий стіл і закриваю стерильний стіл, не торкаючись внутрішньої поверхні. Підходжу до бікса. Перевіряю стерильність бікса. Віконечка повинні бути закриті, також перевіряю дату та час стерилізації. Бікс придатний до використання. Відкриваю. Прошу, щоб помічник відкрив, не торкаючись внутрішньої поверхні. Перевіряю індикатор стерильності. Він змінив свій колір, тому бікс придатний до використання. Беру пінцет, розгортаю краї пелюшки, дістаю ще один пінцет. Цей пінцет я вилучаю з роботи. Дістаю індикатор стерильності. Він також змінив свій колір, тому бікс придатний до використання. Розгортаю краї, дістаю зонд. Вилучаю на лоток. Прошу помічника, щоб він закрив бікс, не торкаючись внутрішньої поверхні. Вилучаю зонд від упаковки. Упаковку вилучаю з роботи. Підходжу до пацієнта, беру зонд. Вимірюю, на яку відстань я буду вводити зонд. Вимірюю від перенісся до пупка, не торкаючись одягу пацієнта. Роблю відмітку.
Кінець зонда я змочую в перевареній воді. Прошу пацієнта, відкрийте, будь ласка, рот і скажіть «А». Ввожу повільно зонд до відповідної відмітки. Якщо пацієнт закашлявся, це означає, що зонд попав у дихальні шляхи, тому потрібно витягнути зонд і заспокоїти пацієнта. Далі я під'єдную шприц, перевіряю, чи зонд у шлунку. У шприц повинен надходити шлунковий вміст. Зонд у шлунку, тоді я від'єдную шприц, вилучаю з роботи, під'єдную лійку, розміщуючи на рівні колін пацієнта, беру кухоль, набираю воду і поступово наливаю по стінці лійки, піднімаючи догори. Дивлюся за тим, щоб вся вода не перейшла у систему. Коли залишається трохи води на дні, поступово опускаю донизу і першу порцію я виливаю в ємкість для перших промивних вод шлунка, іншу я виливаю у миску. Продовжую процедуру до появи чистих промивних вод. Також слідкую за кількістю введеної рідини з кількістю виведеної рідини. Від'єдную лійку, вилучаю з роботи, беру серветку, обмотую зонд і поступово його витягую. Запитую пацієнта, як ви себе почуваєте. Даю пацієнтові прополоскати ротову порожнину та забезпечую рушником у разі потреби. Зонд вилучаю в ємкість для використаних бинтів. Серветку вилучаю в ємкість для використаних марлевих серветок. Знімаю фартух із пацієнта. Проводжу дезінфекцію фартуха дезрозчином згідно до його інструкції. Як ви себе почуваєте? Добре, тоді направляйтесь у палату. До побачення. Одужуйте. Промивні води я показую лікареві, засипаю дезрозчином і виливаю у каналізацію. Всі використані матеріали я вилучаю з роботи і сортую за призначенням для подальшої дезінфекції і утилізації. Лотки вилучаю в ємкість для використаних лотків.
Пінцети в ємкість для використаних пінцетів. Ємкість із першими промивними водами я ставлю у контейнер для транспортування біологічного матеріалу, на дні якого застелена чотирьохшарова марлева серветка, змочена дезрозчином. У вічко контейнера я кладу направлення. Транспортую у лабораторію протягом 1 години. В зоні дезінфекції я проводжу дезінфекцію фартуха та нарукавників дезрозчином згідно до його інструкції. Знімаю. Оглядаю рукавички, вони чисті, тому знімаю робочу поверхню всередину і влучаю в ємкість для замочування рукавичок з дезрозчином. Проводжу гігієнічну антисептику рук, використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Знімаю маску, вилучаю медичні відходи категорії Б. Роблю відмітку у відповідній документації. Показаннями для проведення промивання шлунку є гострі харчові отруєння харчовими продуктами, кислотами, лугами, алкоголем, грибами в перші 2 години. Також затримка їжі у шлунку в разі стенозу воротаря, уремічний гастрит та інші захворювання. Протипоказання – це стравохідно-шлункова кровотеча, серцево-судинні захворювання, це інфаркт міокарда, також хронічна недостатність кровообігу першої і другої ступені, також порушення носового дихання, бронхіальна астма та деякі інші захворювання. Навик завершено. Дякую за увагу.